В Україні люди зараз найчастіше шукають роботу продавцем або вантажником в той час, коли роботодавцям конче потрібні кваліфіковані айтішники та працівники тієї ж освіти. Ринок праці за час Великої війни він встиг відновитися на понад 90%.
Ну а це майже 100 тисяч вакансій тільки за останній місяць. От саме такі цифри фіксують найбільші українські сайти пошуку роботи. Дефіцит кадрів очевидний, ну і, звісно, що зрозумілий. То які зараз позиції найбільш востребувані і як змінилися зарплати українців?
Ось Вікторія Дмитренко нам зараз розкаже.
Вакансії тисячі, а кваліфіковані працівники у дефіциті. Кандидати активніші за роботодавців, а кількість вакансій нерівномірно розподілена по регіонах. Тож розпочнемо зі Львова. Найбільше безробітних тут зараз серед жінок середнього віку. Вакансій зараз 12 тисяч. В топі виробничі професії. Через війну чоловічої сили бракує. Відтак жінкам пропонують перенавчатись, і вони охоче погоджуються.
Є вже досвід, коли жінки отримували ваучер на навчання на верстатників деревообробних верстатів, водіїв-навантажувачів, електрогазозварників, трактористів.
Багато жінок змінює фах та йде захищати країну.
Я, наприклад, військовослужбовець. <laughs> Я пішла сама, підписала сама контракт, тобто сама стала усвідомлено зробила вибір.
За офіційною статистикою, середня зарплата зросла з 19 тисяч до 23,5. Та львів'яни кажуть, здебільшого це лише слова.
Якби платили, якби ще не затримували. Ну, наприклад, от водії тролейбуса мають 25-30 тисяч. Але все одно затримка є. Я технічний працівник. 6 тисяч зарплати, звісно, що я не задоволена.
Середня зарплата в області нині трохи більше 15 тисяч, у самому Львові – від 25. На Одещині бракує робочих рук, а також медпрацівників. Потрібні і аграрії. Зарплати різні, в середньому від 14 до 23 тисяч гривень. Самі шукачі роботи підтверджують, вакансії є, на відміну від високих зарплат.
За фахом я філолог англійської мови, а працюю, не за фахом, працюю адміністратором в готелі. Роботу знайти не важко, але зарплатня бажано би, щоб була покраще, повище. Від 20 тисяч хотілося б.
У столиці та на Київщині найбільше шукають різноробочих, продавців, працівників у сфері краси та агроспеціалістів. Тобто
З однієї сторони, це ті вакансії, на яких змінюється персонал. Найбільше попит такий серед представників кваліфікованих робітничих професій. Такі, наприклад, як електромонтери, слюсарі, сантехніки, токарі, електрогазозварники, водії.
загалом ситуація з вакансіями по країні така. Третина від усіх вакансій у Києві та області, по 9% на Львівщині і Дніпропетровщині, на Одещині – 6%.
Вдвічі менше на Вінниччині, Івано-Франківщині та Одещині. Найменше вакансій у прифронтових регіонах. Серед пропозицій найбільша конкуренція серед айтішників.
IT. Причини, знову ж таки, це і загальносвітові тенденції, бо ми бачимо певну рецесію в IT-сфері і масові скорочення, зокрема і в міжнародних компаніях. Якщо говорити про ринок праці саме в Україні, то IT – це та сфера, яка найменше відновилася від початку повномасштабного вторгнення.
Неабияка конкуренція і за посади на віддалену роботу. Звісно, якщо не працюєш сам на себе, як це зробила киянка Катерина. До вагітності була фітнес-тренером в залі, тепер у декреті. Аби не втрачати форму та заробити, проводить заняття онлайн.
І, напевно, в залі ти все ж таки сплачуєш там оренду, сплачуєш відсоток залу, а коли ти працюєш сама на себе, то
Скільки у вас коштує заняття?
400 гривень.
Багато занять проводите в день?
Ні, не можу багато проводити. В мене наразі там до 5 людей.
Ті, кого я опитала в столиці, кажуть, аби вистачило на життя, зарплати мають бути в середньому 50-60 тисяч. Натомість більшість отримує вдвічі менше.
Скільки комірник заробляє?
Ну, десь 30-35 тисяч, але цього, ну, щоб прям жити і на все вистачало, не вистачає.
І хоча різких злетів зарплат експерти найближчим часом не прогнозують, натомість фіксують лояльність роботодавців до потенційних працівників. Багато компаній все частіше маркують вакансії позначкою «перевага ветеранам» або ж надають житло переселенцям. Та найбільшим роботодавцем нині залишається армія. Там потребують людей не лише на військові спеціальності. Вікторія Дмитренко, Ольга Дунська, Олександра Стасишин. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.